Добрий день, шановне товариство. Сьогодні я пропоную вам розглянути і проаналізувати разом зі мною інформацію про так звану смерть російського диктатора і можливий замах на екс-депутата Верховної Ради України Олега Царьова. Почнемо зі смерті російського диктатора. 26 жовтня низка телеграм-каналів і ЗМІ почала поширювати інформацію з посиланням на анонімний телеграм-канал "Генерал СВР" про смерть російського диктатора. Причому інформація подавалася вже як доведений факт. Повідомлялися і подробиці. Зокрема, йшлося про те, що російський диктатор помер у себе в резиденції Валдай. Медичні працівники, які на той момент знаходилися безпосередньо біля тіла Путіна, не випускаються з резиденції, і ситуацію під особистим контролем тримає секретар Радбезу Російської Федерації Микола Патрушев. Варто говорити про те, що цей телеграм-канал за офіційною інформацією російської же сторони веде колишній співробітник Служби зовнішньої розвідки. На цей телеграм-канал так полюбляють посилатися хороші русські числа так званої політичної опозиції до російського диктатора, які забили своєю присутністю весь український інформпростір. Але менше з тим, до них ми повернемося трохи пізніше. Зараз поговоримо про сам характер інформації щодо смерті російського диктатора і разом з вами проаналізуємо, кому вигідна в чергу ця інформація. До речі, перед тим, як почати аналіз інформації, звертаю вашу увагу на відсутність коментарів так званих хороших русських з приводу можливої смерті російського диктатора. Ви пам'ятаєте, товариство, ту шпигунську історію з можливою смертю лідера Чеченської республіки Рамзана Кадирова, яка розгорнулася в українських ЗМІ, причому з легкої руки якраз представників так званої російської опозиції. Висувалося декілька конспірологічних версій від отруєння новачком, яку намагався просунути в український інформпростір новий українець Невзоров, до відповідно абсолютно фантастичних версій у виконанні екс-співробітника Служби зовнішньої розвідки Жирнова. Тепер, як то кажуть, смерть Путіна ані пара з вуст. Досить показовий, як на мене, момент. Але давайте більш детально подивимося на сам характер інформації.
На що я хотів би звернути вашу увагу? Перше, це те, що інформація про можливу смерть Путіна з'являється не вперше. Ще з 2020 року в західних і українських ЗМІ з завидною періодичністю намагаються просунути інформацію, чи то про важкий стан здоров'я російського диктатора, чи то взагалі летальний випадок у вигляді смерті Володимира Путіна. Я нагадаю хронологію подій. Березень 2022 року. Англійський таблоїд The Mirror з посиланням на особисті джерела Федеральної служби безпеки повідомляє про те, що у Путіна діагностована важка форма онкології, і російському диктатору залишилося жити максимум 2-3 роки. Тішуся такою поінформованістю англійського таблоїда, ба більше того, і, власне, їхніми джерелами інформації російські спецслужби, що взагалі є нонсенсом в умовах тоталітарної держави, яку собою являє Російська Федерація. Ну, менше з тим, інформація знайшла свого читача і масово тиражувалася як в західних СМІ, так і, відповідно, в українському сегменті. Про важку хворобу Путіна вже в травні 2022 року повідомляє інший англійський таблоїд Daily Mail. Повідомляється про те, що у Путіна діагностовано хворобу Паркінсона, ну і інші, скажімо такі, хвороби, які свідчать про його недієздатність. І тоді вперше з'являється інформація про наявність, чи то вже безпосереднє управління Російською імперією двійника Путіна. Не відстав від, власне, Daily Mail і інший англійський таблоїд. Так само в травні 22-го року з'являється інформація вже Daily Star, де говориться про те, що на момент появи інформації російський диктатор вже мертвий, його немає. І відповідно наразі повноваження Путіна виконує його двійник, а політичні еліти роблять вигляд, щоб зберегти свої панівні позиції в російському політикумі. Ну, здавалося б, які питання можуть бути до англійської сторони. Але є певні питання до Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Мовиться про те, що вже в серпні 2022 року представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю РБК Україна повідомляє про те, що Путін морально і фізично вже виснажений. Хвороба у нього смертельна. Для чого робиться подібний характер інформації і вкидається головним управлінням розвідки Міністерства оборони, не зовсім зрозуміло. Тим більше так само і не зрозуміло подальший характер інформації вже у виконанні очільника головного управління розвідки Міністерства оборони про наявність двійників, трійників, ну і іншої кількості осіб, які мали би, чи то мають, на думку української розвідки, дублювати російського диктатора. А тепер ми переходимо до основного моменту. А кому ж вигідна ця поява інформації? А в першу чергу самому Путіну. Мовиться про те, що це навіть не багатоходівка у виконанні співробітників російських спецслужб. Це одна ходівка. Тобто найбільш примітивна інформаційна операція. Кидається, відповідно, через анонімний телеграм-канал інформація щодо важкого стану здоров'я, чи то смерті російського диктатора з метою, відповідно, заміряти градус настрою як в російському суспільстві, так і подивитися на реакцію безпосередньо найближчому оточенні самого диктатора. Хто перший буде радіти і хто перший почне, як то кажуть, підкилимну війну за місце під сонцем. Досить примітивна оперативна гра. Але менше з тим, українська сторона чомусь повелася на неї. А тепер давайте проаналізуємо характер інформації, який датується вже безпосередньо 26 жовтня 2023 роком. Я нагадаю, товариство, ті події, які відбуваються останні півроку в російському суспільстві після так званого заколоту ПВК «Вагнер». Знов-таки, повертаючись до хороших русських, хотів би зауважити, що саме ці персонажі намагалися переконати українське суспільство в тому, що заколот він дійсно відбувся. Більше того, позиції російського диктатора похитнулися, і він як ніколи слабкий. Як виявилося згодом, хоча згодом це не виявилося, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» буквально в цей же день повідомив про те, що цей заколот організований самими російськими спецслужбами, але менше з тим, як виявилося згодом, позиція російського диктатора абсолютно не похитнулася, ба більше того, зроблені певні кроки для посилення управлінської силової вертикалі. Я нагадаю ті події. В день так званого заколоту Путін підписував указ про посилення ролі Росгвардії, жандармського карального органу на території Російської Федерації. Їй передають розширені повноваження, в тому числі в моменті передачі для потреб Росгвардії важкої бронетехніки, чого не було раніше.
Я нагадаю, на даний момент Росгвардія налічує у своїх лавах приблизно до 200 тисяч особового складу. І, відповідно, наразі наявність важкої бронетехніки буде спрямована в першу чергу проти можливих протестних настроїв всередині самої Російської Федерації. Тепер стосовно, власне, слабкості режиму Путіна. А мовиться про те, що заколот Пригожина був використаний російськими спецслужбами і особисто Путіним для проведення тотальної зачистки в російському генералітеті на момент ліквідації можливої реальної військової опозиції, а не опередковий заколот у виконанні Пригожина. Путін панічно боїться появи нового Лебедя чи Рохліна. Він зробив певні висновки і тому діє на випередження, на крок вперед, щоб унеможливити реальний військовий заколот. Бо та ситуація, яка наразі відбувається в Україні, вона не задовільняє ані російський генералітет, ані відповідно російське суспільство. 2 роки, а результату нуль. Не виконаний навіть перший етап так званої спеціальної воєнної операції. Не взяті під контроль Донецька область, яка, я нагадаю, у 22-му році указом Путіна від 30 вересня включена до складу Російської Федерації у рамках адміністративних кордонів. Погодьтеся, це не може не задовільняти, власне, російське суспільство, яке не розуміє, а чому воно потерпає від економічних зовнішніх санкцій, і, відповідно, чому є певні обмеження всередині самої Російської Федерації на тлі незрозумілого характеру військових дій в Україні. Що стосується зачисток в російському генералітеті, ми цю тему розглядали неодноразово, я повертатися не буду. Давайте лише дуже коротко я нагадаю. Проводяться кадрові чистки в відповідно повітряно-десантних військах, знімаються з посад командири низки найбільш боєздатних і професійному, і моральному плані керівників цих військових підрозділів. Друге, низка незрозумілих смертей, як серед представників генералітету, так і відповідно бізнес-структур. Тобто йдеться тотальна зачистка щодо неможливої появи опозиції. Відповідно, якщо наразі вкидається інформація щодо можливої смерті Путіна, то перше, що роблять російські спеціальні служби, вони відслідковують а) канали поширення інформації, б) відповідні реакції серед найближчого, ще раз підкреслю, оточення Путіна. Для чого це взагалі Путіну?
Поява інформації навіть про важкий стан здоров'я, відволікання уваги в першу чергу західних спецслужб на можливість пошуку альтернативи російському диктатору. Це відволікання і оперативних можливостей, і відповідно фінансових, бо будуть шукатися можливі виходи на правонаступника російського диктатора в моменті можливого впливу на прийняття рішень в історичній перспективі. Знов таки говорити про те, що це, ну, скажімо так, якась нова тактика російської спецслужби, абсолютно ні. Почитайте, будь ласка, роман «Осінь патріарха». Весьма досить показовий характер подій, які там намальовані. Та сама ситуація, коли диктатор повідомляє про свою можливу смерть і, відповідно, дивиться на реакцію як суспільства, так і найближчого оточення. Для чого? З метою проведення кадрових чисток. Те саме відбувається наразі і в російському сегменті. Це стосовно смерті російського диктатора. Себто, підсумовуючи, інформація про смерть Путіна вигідна в першу чергу самому Путіну і його найближчому оточенню. Досить помилковим є ситуація щодо очікувань можливих змін в системі управлінських рішень Російської імперії. Ця вертикаль будувалася не одне десятиліття. Вертикаль побудована на, відповідно, людях, наближених до російських спецслужб. І на зміну Путіна у разі його можливої смерті прийде ще гірший Путін, який прекрасно розуміє, що йому треба буде відповідати настроям російського суспільства. Російське суспільство любить залізну руку. Воно просто обожнює російського тирана. Бо інших альтернатив, і це 25 років вбивалося в мізки росіян, у них просто немає. Тобто розраховувати на якісь демократичні зміни в російському суспільстві не можна апріорі. На зміну Путіну прийде навіть не колективний Путін, а квазі-Путін уособлення гірших, найгірших рис характеру свого попередника. Він змушений буде демонструвати рішучість в прийнятті рішень, так звані непопулярні методи і дії. Оце те, що очікує, власне, Російську Федерацію в найближчій перспективі на можливість, відповідно, реальної фізичної смерті російського диктатора. Чому? Чого йому і побажаємо. Це те, що стосується смерті російського диктатора. Тепер щодо інформації щодо можливого замаху на Олега Царьова. Ну, тут взагалі досить коротко можна прокоментувати, що цей персонаж не цікавий нікому, крім самого Царьова.
Я нагадаю, проект «Новоросія», власне, і намагався свого часу очолити Царьов. 2014 рік, я пам'ятаю його візити в Луганськ, де він виступав перед мерами Луганської області щодо проведення так званого референдуму про створення і Новоросії, відповідно, квазіутворення у вигляді ЛНР. Царьова посунули. Російські спецслужби розуміють його психотип і загальний рівень освіти, і, ті проблеми, які можуть виникнути в моменті, якщо поставити Царьова на якісь потоки чи то на управлінські рішення. Ще раз повторюю, за 9 років війни проти російських спецслужб проти України цей персонаж, крім своїх дурнуватих заяв, не цікавий нікому від слова абсолютно. Це перше. Друге, зверніть товариство знов-таки на характер анонімних першоджерел щодо замаху на Царьова. Лише трохи пізніше з'явилася інформація з посиланням на гауляйтера Запоріжжя Рогова, який повідомив про те, що скоєно замах на Царьова, в нього стріляли. Хоча перше повідомлення, що були нанесені ножові поранення. А наразі вкидається інформація про те, що ані виклику швидкої допомоги не було, ані відповідна оперативна слідча група не виїжджала на місце подій. Тобто дочекаємося, власне, розвитку подій і подивимося, які подальші наслідки будуть мати ці дві інформаційно-психологічні операції. Щодо Царьова, я не виключаю, що це знов-таки, крім елементів ІПСО, російські спецслужби намагаються встановити джерела витоку інформації з території анексованого Криму. Нагадаю, після успішного характеру дій Збройних сил України і української розвідки щодо нанесення ударів по логістичній складовій російської окупаційної армії на території Автономної Республіки Крим, там відбувається тотальний характер перевірок і зачисток проукраїнськи налаштованого місцевого населення. Відповідно, що вкидаючи подібну інформацію, вони дивляться на реакції як в пабліках, соціальних мережах, так і відповідно на коментарі людей, дотичних до розуміння цієї ситуації. І таким чином вираховується можливий витік інформації з території окупованого Криму, вираховується коло людей проукраїнськи налаштованих. Тому я закликаю досить обережно коментувати, особливо мешканцям окупованого Криму, всі події, які вкидаються російськими ЗМІ щодо тих чи інших заходів російської окупаційної адміністрації, чи то, скажімо, резонансних, так би мовити, ліквідацій на території Кримського півострова. Далі буде, спостерігаємо за розвитком подій, тримаємо руку на пульсі. Все буде Україна.